Вчені розгадали таємницю щурячої нори в Чикаго, і винуватець чарівний. Щуряча нора в Чикаго, коли наука зустрічається з феноменом інтернету та переконує вас переосмислити потенціал білки. У світі, де поширюються інтернет-меми та міські легенди, а наукові відкриття часто залишаються невідомими, справа Chicago Rathole стала яскравим прикладом того, як цікавість, гумор і наука можуть поєднатися, щоб відкрити несподівані істини. Ця таємнича фігура, знайдена у свіжому цементі тротуару Чикаго, спочатку була однозначно визначена як слід щура, типового міського жителя. Але, як виявилося, реальність виявилася набагато цікавішою і, зізнаюся, навіть смішною. Історія про щурячу нору – це не просто наукове дослідження, це ілюстрація сили колективного розуму та важливості критичного мислення. У епоху, коли дезінформація поширюється блискавично, здатність відокремлювати факти від вигадки є життєво важливою навичкою. І чиказька крижана яма є чудовим прикладом того, як науковий метод, застосований навіть до найнезначнішого на перший погляд явища, може призвести до несподіваних відкриттів. Чому ми схильні робити помилки? Початкова ідентифікація щурячої нори як сліду щура не випадкова. Це відображає наші глибокі переконання щодо жителів міста. Ми звикли сприймати щурів як символ бідності, антисанітарії та міського занепаду. Тож, коли ми бачимо дивний слід на тротуарі, наша перша думка – це щур. Це приклад когнітивного упередження, відомого як евристика доступності. Ми схильні покладатися на інформацію, яка легко доступна в нашій пам'яті, і в цьому випадку це негативний образ щура. Але, як показує історія про чиказьку Мораті, ця звичка може призвести до серйозних помилок. Наукове дослідження, проведене Майклом Гранатоскі та його колегами, виявило, що форма та розмір відбитка набагато краще відповідають східній сірій більці. Це відкриття стало справжньою несподіванкою для багатьох і змушує задуматися про те, наскільки наші упередження можуть впливати на наше сприйняття реальності. Білка як архітектор – несподіваний потенціал. Сама думка про те, що білка могла залишити такий чіткий слід у цементі, здається абсурдною. Ми звикли бачити білок милими і нешкідливими істотами, які стрибають по деревах і збирають горіхи. Але чиказька яма демонструє, що білки мають набагато більший потенціал, ніж ми думаємо. Уявіть собі, білка, пробираючись тротуаром у пошуках їжі, випадково потрапляє у свіжий цемент. Її тіло і хвіст залишають відбиток, який твердне разом з бетоном. Цей відбиток залишається на десятиліття, стаючи свідченням незвичайної події.
Це не просто випадковість, це демонстрація того, як навіть найменші і, здавалося б, незначні створіння можуть залишити свій слід в історії. Мене особисто завжди захоплювала здатність тварин адаптуватися до міського середовища. У великих містах, де природні ресурси обмежені, тварини змушені шукати нові способи виживання. Вони вчаться уникати перешкод, знаходити їжу в несподіваних місцях і уникати небезпеки. А Чиказька яра – ще один приклад того, як тварини пристосовуються до міського ландшафту. Наука та гумор – ідеальне поєднання. Історія про чиказьку криницю – це не лише наукове дослідження, але й приклад того, як наука може бути захоплюючою та смішною. Вчені не тільки розкрили секрет гравюри, але й проявили почуття гумору, запропонувавши перейменувати плиту білка на тротуарі міста вітрів. Цей гумор допомагає зробити науку доступнішою та зрозумілішою для широкого загалу. Я вважаю, що наукове співтовариство має використовувати у своїй роботі більше гумору та креативності. Наука – це не тільки сухі факти і складні формули. Це також спосіб зрозуміти навколишній світ і поділитися цими знаннями з іншими. І Чиказька ополонка – чудовий приклад того, як наука може бути водночас серйозною та смішною. Уроки Чиказької ями, чого ми можемо навчитися? Історія Чиказької ями дає нам кілька важливих уроків. Потрібно критичне мислення, ми не повинні сприймати все, що бачимо і чуємо, як належне. Важливо задавати питання, шукати докази та сумніватися у власних упередженнях. Наука – це не лише лабораторії та складні формули, наука – це спосіб зрозуміти світ навколо нас і поділитися цими знаннями з іншими. Це може бути захоплююче, весело та доступно кожному. Не варто недооцінювати потенціал тварин, тварини – це не просто частина світу природи. Вони є важливими учасниками міської екосистеми. Гумор і креативність є важливими інструментами популяризації науки, вони допомагають зробити науку доступнішою та зрозумілішою для широкого загалу. Я сподіваюся, що історія Чиказької ями надихне вас ставити запитання, шукати відповіді та ніколи не перестане дивуватися навколишньому світу. І пам'ятайте, навіть найменші, здавалося б, незначні створіння можуть залишити свій слід в історії. Можливо, наступного разу, коли ви побачите дивний слід на тротуарі, ви подумаєте, що це міг бути слід білки, а не щура.